Вітаю! Продовжуємо тему різні способи розкладання многочлена на множники. Сьогодні у нас домашка номер 806. Розв'яжіть рівняння. Якщо ми подивимося на наші рівняння, ми бачимо, що всі вони дорівнюють нулю. Саме рівняння складається з многочленів, і все це прирівнюється до нуля. Нам треба прийти до формули такої: множник, перший множник, другий множник дорівнює нулю. Тоді кожен множник ми прирівнюємо до нуля, знаходимо наші корені x1, x2. Множників може бути і 3, і 4, тоді, відповідно, і коренів буде більше. Способи розкладання многочлена на множники ми з вами теж вже знаємо. Це або винесення спільного множника за дужки, або групування. Знаходимо формули, розгортаємо, згортаємо, робимо все, що тільки можна, тільки щоб прийти до ситуації, коли рівняння будуть складатися з множників. Записуємо перше рівняння х куб мінус х дорівнює 0. От якраз в першому рівнянні ми можемо спільний множник винести за дужки. Виносимо х, тоді в дужечках у нас залишається х квадрат мінус 1. І все це дорівнює до нуля. Ось ми прийшли до ситуації, де у нас перший множник і другий множник. Нам залишилось прирівняти ці множники до нуля, знайти корені, але другий множник – це ж у нас ще й формула, різниця квадратів. Тому в даному рівнянні у нас буде аж три корені. Мені здається, такого у вас ще не було. Перший корінь – це перший множник х. Він дорівнює нулю. Тут немає навіть що розписувати. А далі формулку розписуємо х мінус 1, х плюс 1 дорівнює 0. У нас знову з'являються два множники, кожен з яких ми прирівнюємо до нуля, знаходимо наші корені х2 і х3. Ну, от перший множник х мінус 1 дорівнює 0. Ну, звісно, що х у нас буде одиничка, бо 1 мінус 1 буде 0. Чи давайте розпишемо? Х мінус 1 дорівнює 0 і х плюс 1 дорівнює 0. Тоді х2 дорівнює мінус 1 перекидаємо з лівої частини вправо, буде 1. Х3 дорівнює плюс 1 перекидаємо з лівої частини вправо з протилежним знаком. І відповідь буде мінус 1. Отже, у нас три корені. Відповідь у нас буде, починаємо записувати корені від найменшого. У нас найменше мінус 1. Потім йде 0. Потім йде одиничка. Отже, в даному рівнянні у нас аж три корені. Якщо ми підставимо замість іксів наші значення, у нас має все вийти. Переходимо до другого рівняння.
Х в четвертому степені додати х в квадраті дорівнює 0. Аналогічно з першим нашим рівнянням виносимо спільний множник за дужки, беремо з меншим степенем х в квадраті. Тоді в дужечках залишається х в квадраті плюс 1 дорівнює 0. І якщо в першому рівнянні у нас тут в дужечках була різниця квадратів, то в другому рівнянні другий множник – це сума, ну, теж можна сказати, що квадратів. Але з такою ситуацією ви ще не зустрічалися, тому не робіть хибних висновків, не розписуйте це все от за формулою х мінус 1, х плюс 1. Ні. Це просто множник, який ми прирівняємо до нуля і скажемо, що коренів немає. Але в нас є два множника, перший і другий. Спочатку прирівнюємо перший. Х в квадраті дорівнює 0, ну, відповідно, х дорівнює 0. Далі х в квадраті плюс 1 дорівнює 0. І ось тут ми скажемо, що коренів немає, тому що х в квадраті має бути начебто мінус 1, да, ми плюс 1 перекидаємо з протилежним знаком, а такої ситуації бути не може. Квадрат нам завжди дає додатне число, ну не може такого бути, тому ми запишемо коренів немає. Відповідно, в даному рівнянні у нас буде лише один корінь. Це 0. Переходимо до третього рівняння. Х в четвертому степені мінус 8х в кубі дорівнює 0. Так само ми можемо винести спільний множник за дужечки. У нас тут х, х повторюється, беремо з меншим степенем х в третьому степені. Тоді в другому множнику у нас буде різниця х і 8. А тепер прирівнюємо перший множник до нуля або другий множник до нуля. Знаходимо корені. Х1 дорівнює, звісно, що 0, а х2 дорівнює 8, да? Бо 8 мінус 8 буде 0. Отже, в даному рівнянні у нас два корені 0 і 8. Четверте рівняння. 49х в кубі плюс 14х в квадраті плюс х дорівнює 0. Дивимось, у нас тут тричлен. Можна винести спільний множник і, здається, навіть формулка буде тут якась вимальовуватись. У нас х повторюється в кожному доданку, тому логічно винести х за дужки. Х в першому степені, та найменше беремо. Тоді в другому множнику у нас залишається 49х в квадраті плюс 14х і плюс 1. Аналізуємо другий множник і розуміємо, це у нас квадрат суми двох виразів. Залишається лише згорнути. Давайте одразу будемо х дорівнює 0, це ми перший множник прирівняли, х перший. А далі у нас іде Згорнута версія – це 7х плюс 1 в квадраті дорівнює 0. Можна написати або. Далі аналізуємо. Ну, немає сенсу це все знову розкладати, бо ми тільки що згорнули це все. Але як бути, як таке рівняння розв'язати? Ми можемо записати 7х плюс 1, цей множник, двічі. Тобто 7х плюс 1 помножити на 7х плюс 1 дорівнює 0. Це ж у нас і буде квадрат. Да? Квадрат означає, що це значення помножене на саме себе два рази. Тепер у нас два множники, враховуючи, що вони однакові, ми тільки один прирівнюємо до нуля і знаходимо наш х2. 7х дорівнює мінус 1 і х2 дорівнює мінус 1 поділити на 7. І це наші корені. Відповідь буде, беремо від найменшого до найбільшого мінус 1 сьома і 0. Нам залишається розв'язати п'яте і шосте рівняння. Переходимо до п'ятого. Х в кубі плюс х в квадраті мінус х мінус 1 дорівнює 0. Перед нами 4 члени. В такому випадку, як правило, ми групуємо 2 і 2, якихось одночлени, і потім виносимо спільні множники за дужки. Можна згрупувати, звісно, по-різному, але щоб довго не думати, давайте згрупуємо ось так. Запишемо ще раз. Х куб плюс х квадрат мінус, і ось тут дуже уважно, х плюс 1. Та, тому що ми ж в дужечки взяли, а при розкриванні дужечок ми маємо отримати початковий варіант, тому ось цей мінус, він впливає. Далі з першого доданку ми можемо винести спільний множник, це х квадрат. Тоді в дужечках у нас залишиться х плюс 1. А з другого доданку ми нічого виносити не будемо, нам все підходить х плюс 1. Тепер дивіться, х плюс 1, х плюс 1. Тепер у нас це значення вже є спільним множником. Виносимо х плюс 1. Тоді в другому множнику залишається х квадрат мінус 1. Далі ми прийшли до того, до чого і мали прийти. У нас є два множники, які дорівнюють нулю. Кожен з них прирівнюємо до нуля, знаходимо корень. Х плюс 1 дорівнює 0, х1 дорівнює мінус 1. Так? І другий множник, ну це у нас різниця квадратів, все нормально. Так? У нас мінус, різниця квадратів, розкладаємо одразу. У нас х мінус 1, х плюс 1 дорівнює 0. Х плюс 1 ми вже прирівняли до нуля, немає сенсу ще раз прирівнювати, а от х мінус 1 такого ще не було. І у нас х2 дорівнює одиниці, 1 мінус 1 дорівнює 0. І це є відповіді нашого рівняння мінус 1 і 1. І останнє шосте рівняння. Х куб мінус 4х квадрат мінус 25х плюс 100 дорівнює 0. Знову ж таки, не будемо довго думати. Давайте перший з другим, третій з четвертим згрупуємо. Перепишемо ще раз х в кубі мінус 4х квадрат мінус 25х мінус 100. Така ситуація аналогічна, як і в першому рівнянні. Далі з першого доданку ми виносимо спільний множник. Це у нас х в квадраті. Тоді в дужечках у нас залишається х мінус 4. З другого доданку ми виносимо 25. Тоді в дужечках залишається х мінус 4. Тепер у нас х мінус 4 і є спільний множник. А другий множник у нас буде х квадрат мінус 25. 25 давайте одразу запишемо як 5 в квадраті. Ну, щоб формула була наочно краще нам видна. Тепер прирівнюємо перший множник до нуля, х мінус 4 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 4, це наш х1. Ну, а тут розписуємо х мінус 5, х плюс 5 дорівнює 0. І знаходимо х2 з першого множника. Це у нас буде 5, бо 5 мінус 5 буде 0. І знаходимо х3 з другого множника. І це буде мінус 5, бо мінус 5 плюс 5 буде 0. Відповідно, в нашому рівнянні три відповіді. Беремо найменшу мінус 5. Далі у нас 4 і 5. Друзі, якщо відео корисне, цікаве, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо робити домашку разом.